Що смішного сталося в школі, що спричинило повний хаос для викладачів? Двохтисячні. Вчителі намагаються заборонити дітям курити у туалеті, тому вони замикають двері туалету. Дитина насрала на килим перед дверима туалету, тобто прямо в головному коридорі. Почався хаос. Сьогодні цей хлопець – пастор, лол. Це не було смішно, але коли я вчилася в старших класах, у нас в школі було двоє вчителів, які були одружені. Я сиділа в класі чоловіка і чекала на початок уроку, коли забіг інший учень і сказав: «Гей, пане Б, ваша дружина цілується з паном Г в його класі». Виявилося, що коли вони зачинили двері, але близько десятка дітей дивилися на них через маленьке двірне віконце і спостерігали за ними. Хлопець навіть нічого не сказав, він просто виглядав пригніченим. Він просто вийшов з класу і більше не повернувся. Тобто ми його більше ніколи не бачили. Виявилося, що у його дружини та іншого вчителя був роман. І він міг би заподозрити це, але те, що це підтвердив один з його учнів посеред усім класом, було занадто. Школа не притягнула до дисциплінарної відповідальності двох шахраїв, але учні були впевнені, що притягнуті. Їм обом доводилося щодня вислуховувати зрадницькі каламбури та жарти. «Гей, пане С, я збираюся списати тест Джо, ви ж не проти списувати, так?» І тому подібні речі. Наступного навчального року жоден з них не повернувся. У середній школі працівника школи, не вчителя, він доглядав за їдальнею і був тренером з баскетболу в старшій школі. Заарештували за продаж дітям травички. Того року він отримав нагороду як найкращий працівник року, і йому була присвячена ціла сторінка в щорічнику, але його заарештували після того, як щорічники були надруковані. Вони повинні були зайти в кожен щорічник і заклеїти цю сторінку фіолетовою клейкою стрічкою, щоб відповідати кольоровій гаммі. До того, як його заарештували, наді мною жахливо знущалися. Ні вчителі, ні інші працівники не змогли зупинити дітей. Але як тільки заарештований працівник говорив «Залиште Спенсера в спокої», діти одразу ж припиняли. Пізніше я зрозумів, що він погрожував відібрати у них траву, якщо вони знущатимуться наді мною. І саме тому він був єдиним, хто міг їх зупинити. На першому курсі один з моїх друзів хотів, щоб я балотувався на посаду віце-президента студентського самоврядування в рамках його контркультурної вечірки. Він наполягав на тому, щоб я був його віце-президентом, аж до того, що без мого відома зібрав усі необхідні підписи щоб я балотувався, і просто взяв і записав мене. Ми повинні були писати промови, щоб інші діти проголосували за нас, і ці промови повинні були бути попередньо затверджені якимось викладачем. Тож я написав дуже зневажливу промову про цінність і мету студентської ради, переповнену лайливими словами та особистими нападками на нашу адміністрацію, думаючи, що її перевірять завчасно і дискваліфікують мене. Гадаю, ніхто насправді не читав мою промову, а просто поставив на ній печатку, тому того ранку мене відвели вбік і дали роздруковану копію моєї промови. Я продовжив свою промову і думаю, що ніхто з викладачів не знав, що робити, тому ніхто не зупинив мене, але вони були явно в паніці і розлючені. Я отримав багато сміху та оплесків. Я припускаю, що було занадто пізно друкувати нові бюлетені, тому що коли ми пішли голосувати, моє ім'я було перекреслено фломастером. Мене також відсторонили на п'ять днів, незважаючи на те, що я пояснив, що не хочу балотуватися і вчасно подав свою промову на затвердження, маючи намір бути дискваліфікованим. Деякі старші члени студентської ради, які брали участь у процесі підрахунку голосів, сказали мені, що я переміг з великим відривом завдяки допискам і тому, що люди просто обводили чорну лінію біля мого імені, але я поняття не маю, чи це правда. Учень роздобув багато відвертих фотографій і приклеїв їх до всіх шкільних годинників, підвішених до стелі. Жоден з учителів не був достатньо високим, щоб зняти їх, тож вони висіли деякий час. Моя дружина – шкільна вчителька, і пару років тому старшокласники розважалися тим, що приклеювали купу фалоімітаторів на присосках до вікон. І давайте просто скажемо, що в школі багато вікон. Це було дітище якогось архітектора-придурка, який вирішив, що побудувати школу без стін, лише з вікнами – це гарна ідея. Так чи інакше, вони примудрилися приклеїти найбільший з фалоімітаторів до вікна третього поверху одного з класів. Заступник директора дістав драбину, але вона виявилася недостатньо довгою, тож він балансував на верхівці цієї драбини, намагаючись ручкою мітли вибити двохфутовий фіолетовий член, що висів на стіні школи. Вона сказала, що він бив цю штуку так, ніби вона винна йому гроші, а та просто підстрибувала, шльопалася і билась об вікно, а всі дивилися на це скрізь сльози сміху. У моєму таборі був цілий тиждень, коли щодня хтось підпалював сміттєві баки. Ніхто не знав, чи це була одна людина, чи група людей. Але я думаю, що на п'ятий день усім набридло стояти на футбольному полі, поки пожежники перевіряли територію. Це припинилося через тиждень без жодних пояснень і жодного слова від винуватця.
Другим найкращим був, безумовно, витівка старшокласників, які були на два роки старші за мене. Вони купили цвіркунів у місцевому зоомагазині і випустили їх на головні сходи нашої школи. Щоб позбутися їх, знадобилася ціла вічність. І я пам'ятаю, як сиділа в класі і чула слабке цвірінькання, що долунало, здавалося, з усіх боків. Хлопчик з мого класу приніс саранчу, щоб показати і розповісти. Вони втекли і залізли в вентиляцію. Це було якраз перед літніми канікулами. Школа повернулася до справжньої чуми. Всередині школи у мене був один чувак, який завжди любив випендрюватися і робити дурниці, щоб привернути до себе увагу. Його вважали ідіотом у класі, і всі неодноразово намагалися сказати йому, що його трюки не є ні смішними, ні цікавими, але він не реагував на такі поради. Так чи інакше, одного разу по дорозі до школи я зустрів його, і він каже: «Дивись, що у мене тут», і відкриває свою сумку, і я бачу дві пляшки пива. Нічого шокуючого. Тільки нам тоді було по п'ятнадцять років. Він сказав, що взяв їх у батька. Я жартома сказав, що раз у нього дві, то може поділитися. І він без жодних вагань дав мені одну. Я планував випити його після школи, але він захотів похизуватися і почав пити його під час уроку. Навіть трохи розлив. Після уроків він пішов до туалету, щоб допити, і залишив пляшку там. Вони відстежили його, і ми провели класні зустрічі про шкоду алкоголю, а в п'ятнадцять років він пройшов реабілітацію від алкоголізму. Коли моєму чоловікові було близько одинадцяти років, він приніс п'ятигалонне відро підв'язкових змій до школи для демонстрації та розповіді. Під час обіду всі змії втекли, і вони ловили їх тижнями. Хтось відкрутив двері класу і залишив їх на петлях. Розлючений викладач повернувся з походу до завідувача кафедри і грюкнув дверима, але вони не грюкнули, а просто відірвалися від стіни, і почалося справжнє божевілля. Ех, хороші були часи. У старших класах у нас була вчителька англійської мови, яку всі ненавиділи. У моєму класі був клоун, якого ми називали Великий Зак. Він сидів на задній парті і завжди потрапляв у неприємності через розмови, надто голосний сміх і постійне заважання вчительці. Його кілька разів відправляли після уроків через його вподобання, і тому він приніс до її класу пляшку рідкої дупи. Якщо ви ще не мали задоволення відчути на собі непереборний сморід рідкої дупи, дозвольте пояснити. Одного розпилення достатньо, щоб накрити всю кімнату смородом. Двох достатньо, щоб очистити її. Великий Зак продовжив відкручувати кришку і випорошувати пляшку на килим. Сморід був такий сильний, що одну дівчину знудило, інша знепритомніла, і нам довелося очистити школу. Буквально цілу секцію школи довелося евакуювати.
тому що запах був дуже сильним. Врешті-решт, їм довелося вирізати килим в її кімнаті. Її кімната була практично непридатною для використання до кінця року, тому ми переїхали в іншу кімнату. Великий Зак отримав відсторонення від занять у школі майже на місяць. Я до сих пір ледь не лускаю від сміху з цього приводу.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.